Hola chicos, hoy vamos a aprender cómo se conjugan los verbos que terminan en ir. Сьогодні ми вивчимо, як відміняються дієслова, які закінчуються на ір. В іспанській мові дієслова закінчуються на ар, ер er, або ір. Тому це третя група дієслів. Інших закінчень у дієслів не буває. Якщо дієслово закінчується на ір, букву і ви зустрінете тільки в формі на ми і ви, «Imos» – «is». Решта закінчень співпадає з дії словами, які закінчуються на р. Отож, бібір – «жити», йо – «бібо», ту – «бібес», ель – «бібе», «носотрос» – «бібімос», «босотрос» – «бібіс», «ейос» – «бібен». Ескрібір писате. ескрибо. escribes escribe escribimos escribís escriben permitir dos dozzvoliate permito permites permite permitimos permitís permiten Улюблене дієслово моїх учнів проібір. Забороняти. Проїбо. Проїбес. Проїбе. Проїбімос. Проїбіс. Проїбен. Пам'ятаєте, як в нас була відкрита людина? – Вона персона аб'єрта» Абрір. Відчиняти, відкривати. Абро, абрес, абре, абрімос, абріс, абрен, Рефібір. Знаєте, люди кажуть, якщо ви знаєте одну мову, іншу вчити легше. Хто знає англійську? Receive, десивір, десайд. Ότως, Recibir, ο Recibo, Recibo. Recibes, Recibe. Recibimos, Recibís, Reciben. Decidir, πριν πάτε Decido. Decides, deciden, decidimos, decidís, deciden. Yo vivo en Ucrania. Yo vivo en Khmelnytskyi. ¿Dónde vivís vosotros? ¿Deshivetvem? Vi? Yo No escribo poemas. Я не пишу вірші. Више баба escribe muy buenas poemas. Више баба пише дуже гарні вірші. І босотрос escribís poemas, а ви пишете вірші. Mis padres me permiten beber alcohol. Мої батьки мені дозволяють пити алкоголь. Міс падрес ме пермітен бебер алкоголь. І падрес пермітен бебер алкоголь. А ваші батьки дозволяють вам пити алкоголь. Проїбір. Забороняти. Міс падрес ме проїбен фумар.

yo recibo muchos mensajes cada día. Ya otro muy baja, en este día. Yo recibo muchos mensajes cada día. ¿Y vosotros? ¿Recibís mensajes? ¿Escribís mensajes? Yo decido todo sola. Ya observa, y sola. Yo decido todo sola. Ok, conjugamos. Y escribir. Escribimos. Escribís. Escribes. Escribís. Escriben. Escribe. Permites. Permitís. Permitimos. Permito. Prohíben. Prohibís. Prohibes. Prohibimos. Prohibís. Prohíbe. Prohibes. Abren. Abres. Abrís. Abro. Abren. Recibo, reciben, recibís, recibimos, reciben, decido, deciden, decidís, decido, deciden, decidimos, decides. Дефіс. Зверніть увагу в слові «бібіс», «ескрібіс», Дефіс. Наголос у нас на останньому складі, і тому стоїть графічний наголос. Напишіть свої власні речення, власні приклади з цими дієсловами в коментарях. Я обов'язково перевірю, якщо на той момент не зазнаюся. І все добре. До своємусь! Чао!